Укриття однієї зі шкіл у Полтаві повністю підготували до початку навчального року у звичайному режимі. Занесли, зокрема, лавки, пляшки з водою та аптечки.
Орієнтовно в нашому закладі близько 1700 дітей. Розміщати ми плануємо до 600 осіб. Багато це чи мало? Батьків різні думки щодо виходу. Більшість батьків схиляються до онлайн саме навчання, але є паралелі, наприклад, перші класи, так, де більшість батьків виступає за офлайн навчання. Першачків ми набрали вже 170, але враховуючи те, що внутрішньо переміщених осіб у нас все збільшується, і потік першачків у нас також збільшується.
Загалом в області 533 заклади середньої освіти. Працювати офлайн зможуть лише ті, які мають укриття у будівлі або поруч, каже Дмитро Лунін.
Головне – це безпека, а безпека – це укриття. У нас в області біля 200 закладів загальносередньої освіти мають фізичне укриття. На сьогодні вже 95% таких закладів перевірено, 160 укриттів готові для того, щоб розпочати процес навчання.
В області навчається 135 тисяч 600 учнів. З них 2538 учнів з числа внутрішньо переміщених осіб, батьки яких вже на сьогодні подали заяви, хоча перебуває їх в області на сьогодні значно більше. До перших класів зараховано 11 тисяч 600 першокласників. Майже всі громади області провели опитування серед батьків. Результати поки що 65% за онлайн навчання, 30% за офлайн і певна кількість, близько 4%, не визначились.
Остаточна цифра шкіл у регіоні, які запрацюють офлайн, поки невідома, а в Україні таких закладів приблизно 32%, каже Сергій Захарін.
Полтавська область активно готується до роботи в режимі офлайн. Орієнтовно третина закладів освіти може бути підготовлена до нового навчального року. І за інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, ще біля 300 закладів освіти можуть бути також підготовлені до режиму офлайн.
Зокрема, дві полтавські школи на час повітряної тривоги переміщуватимуться у сховище університету. Студенти ж зможуть обирати формат навчання самостійно, каже ректорка.
У нас 4 укриття, такі фундаментальні, по всіх вимогах зроблені на 1000 людей. От. У нас ці укриття всі укомплектовані, є інтернет, є харчі, і люди можуть знаходитися 2 доби. Хто бажає студентів, той може онлайн займатися, хто бажає бути в аудиторіях і бути присутнім на заняттях, для них буде офлайн заняття.
А з понад 600 садиків у регіоні у змішаному форматі працюють 266, а ще 46 офлайн відкрили чергові групи, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Галина Власюк. В одному із дошкільних закладів Полтави в укритті облаштували кімнату для сну, аби під час повітряної тривоги не будити дітей, говорить директорка.
Укриття взагалі розраховано на 186 людей, дітей.
Але ж зараз ми приймаємо дітей.
Розпочати навчання офлайн. Які враження?
Сьогодні в нас 44 дитини, працюють тільки чергові групи.
Ці укриття, які ми оглянули, вони відповідають тим вимогам, які висуваються до такого роду приміщень.
Ті батьки, які працюють і яким нікуди дівати дитину.
Це найпростіші укриття, назва говорить сама за себе, але повітряні тривоги ці укриття здатні захистити людей від
Якщо, може, будуть якісь зміни з 1 вересня, то будемо розширятися.
Нагадаю, на Полтавщині, як і в Україні, після початку повномасштабного вторгнення Росії 25 лютого Міністерство освіти рекомендувало припинити на 2 тижні навчальний процес. У регіоні учні пішли на дострокові канікули, а відновити дистанційне навчання дозволили з 14 березня. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.